Коробки з допомогою для матусь та дружин захисників, полеглих у боротьбі проти російської агресії, вантажать до машини. Підтримку надала громадська організація «Белуга UA» та міжнародні партнери Запоріжжя.
Напередодні відзначення Дня матері в Україні, а це відбудеться 14 травня, виконавчий комітет Запорізької міської ради вирішив привітати наших матерів, наших вдов загиблих, наших героїв, які полягли на фронті, захищаючи нашу вітчизну від російської агресії. Мати – це єдине для нас усіх. Це вона надала нам життя, вона нам надала перші якісь навики ми отримали від матері. І тому, в першу чергу, ми повинні пам'ятати, що вона для нас – це першочергова любима жінка.
В такий час потрібно підтримувати та піклуватися один про одного. В продуктовому пакеті міститься все необхідне. Це і крупи, і консерви, для дітей солодощі.
Допомогу розвозили адресно, отримала її і Ольга Миколаївна. Ця війна забрала в жінки старшого сина. Андрій був цілеспрямованим та ніколи не відмовляв у допомозі.
19 листопада йому було 40 років. І щось я цю дату ждала, ну, дуже хотілося поздоровити, хоч кажуть, що не відмічають дату, ну, думаю, 40, щось нужно таке йому подарувати, ну, щоб пам'яталося. І каже мені: "Мама, я купив собі Миколу, ну, этот, ну, іконку эту купив". Я говорю: "Андрюша, вона тебе повинна зберегти". Це його іконка, як вже привезли його і передали мені цю іконку. Це, ну, закон був, як завжди. Він писав: "Спокійної ночі, от, і все буде добре". На утро нема дзвонка.
В Андрія залишилась дружина та двоє дітей. Молодший же син пані Ольги і досі захищає Україну. Зараз найбільше бажання жінки, як і решти мам, аби кожна дочекалась своєї дитини.
Хотілося, щоб діти були живі, і щоб швидше перемога прийшла. Мені кажеться, це мрія кожної мами і кожного українця, і всіх діточок, щоб було щасливе дитинство.
Втратила кохану людину і Євгенія. Її чоловік Віктор з перших днів війни прагнув захищати Україну. В липні минулого року Віктор загинув під час виконання бойового завдання.
Я как раз была беременная. Я говорю: "Ну куда ты пойдешь?" Говорю, вот я там беременная, да, на кого ты нас оставишь там и все такое. Он начал заниматься волонтерством, то есть он помогал там развозить, все такое. А потом вроде как период, я его уговорила остаться дома.
Ну, все же он не смог, скажем так, сидеть дома, скажем, под моим крылом, да, так и, ну, пошел сам добровольцем.
Євгенія розповідає, їхній синочок Назарчик – копія татка. Усю свою любов за двох нині дівчина віддає тепер сину, аби він зростав дужим і сильним, а в майбутньому став спортсменом.
Дякую.
Я дуже вам хочу побажати спокою в душі, миру в нашій державі, щоб нарешті це все закінчилося, страхіття, яке є. А вам щастя, родинного щастя, щоб ваша дитинка вас обов'язково радувала.
Родини вдячні за таку підтримку, а їхнє найбільше бажання, як і всіх українців, наша якнайшвидша перемога та повернення додому всіх синів і доньок, які нині захищають Україну, живими та неушкодженими. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Молодший, а це старший.